Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Світлофор точка ю а. Ми з вами сьогодні продовжуємо рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань». На черзі у нас сорок п'ята тема. Це є додаткові запитання до категорій Б один і Б, будова і терміни. Тобто вони також вам зустрінуться на іспиті в сервісному центрі, коли ви будете складати іспит на отримання посвідчення водія на легковий автомобіль. Наголошую, що це є офіційно затверджені тести і вони є актуальні станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друзі, перед тим як приступати, завжди розпочинаю зі слів подяки всім вам за те, що підтримуєте відео і е, коментарями, і вподобайками, а також донатами. Наголошую, що відтепер на YouTube каналі є рівень спонсорства «Водій професіонал», який дає вам доступ до усього курсу відео, який потрібен вам для того, щоб максимально якісно підготуватися і скласти іспит в сервісному центрі з першого разу на категорію Б на легковий автомобіль. Тому, друзі, коли ви натискаєте кнопочку «Спонсорувати» і донатите на розвиток каналу, таким чином ми вам віддячуємо за вашу підтримку. Посилання на рівні спонсорства є в описі до відео, ну і також, якщо ви натиснете кнопочку «Спонсорувати». А ми з вами приступаємо. Отже, перше запитання з даної теми недостатньою видимістю вважається. Отже, пам'ятаємо, що недостатня видимість тут у нас прив'язка до поганих погодних умов, тому в першому запитанні другий варіант відповіді правильний, що це видимість дороги в напрямку руху менше трьохсот метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду. Знову ж таки, якщо брати в реальності в житті, ви ніколи не поміряєте цієї відстані триста метрів, тому вона потрібна лише для такого приблизного орієнтування і для складання іспиту. В реальності в житті ви всі рішення будете приймати саме в таких погодних умовах на інтуїтивному рівні, оцінюючи, яка ситуація є попереду на дорозі. Наступне, друге запитання. Що означає вимога дати дорогу? Отже, в другому у нас перший варіант відповіді правильний, тут ми навіть бачимо візуально, що більше описано. Тобто це є вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух і не здійснювати будь-яких маневрів, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Тобто, якщо ми знаходимося в ситуації, коли ми на другорядній дорозі, ми не маємо переваги в русі, то ми не повинні створювати ніяких дій, небезпек для інших учасників, які мають перевагу у русі. Наступне, третє запитання. Що вважається перехрестям? Серед запропонованих варіантів відповіді, тут у нас перший варіант відповіді правильний, що це є перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг, та яке не є виїздом з прилеглих територій.
Отже, я вже в попередніх темах неодноразово наголошував, що чому нам слід чітко аналізувати, чи це є перехрестя, чи це є виїзд з прилеглої території. Тому що якщо ми розглядали з вами дорожні знаки, пам'ятаємо, що вони не призупиняють свою дію в місцях виїзду з прилеглої території. Ну а також в інших темах ми розглядали, що якщо є виїзд з прилеглої території, то транспортні засоби, які виїжджають, повинні надати перевагу в русі всім тим, хто у нас знаходиться на дорозі. Ну і також тут уточнено, що перехрестя у нас закінчується там, там, де закінчується заокруглення ось цих країв тротуарів. Наступне запитання, четверте. Що з переліченого нижче відповідає терміну видимість у напрямку руху? Тут же третій варіант відповіді правильний. Тобто це є максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом. Тобто, наскільки далеко ми можемо оцінити дорогу попереду нас, наскільки ми можемо розпізнати розмітку, знаки, а також дії інших учасників дорожнього руху. Якщо виникає попереду якась небезпека, в нас завжди буде більше часу на роздуми, на прийняття рішення і відповідності, щоб безпечно вийти з цієї ситуації. П'яте запитання. За наявності якої несправності дозволяється експлуатація транспортного засобу? Отже, серед перерахованих варіантів у нас четвертий варіант відповіді правильний, що якщо не працює склопідйомник, то можна продовжувати керувати автомобілем. Про трьох верхніх забороняється експлуатація. Шосте запитання. Яку максимальну кількість пасажирів ви, як водій з категорією Б, маєте право перевозити? Тут я завжди стараюся пояснювати наступним чином, що максимальна кількість місць, яка дозволена в легковому автомобілі, який під категорію Б підпадає, всього дев'ять. Серед тих дев'яти одне ваше як водія і вісім пасажирів. Тому в шостому запитанні другий варіант відповіді правильний, не більше дев'яти з урахуванням місця водія. Сьоме запитання. У якому випадку дозволяється експлуатація транспортного засобу? Серед запропонованих варіантів третій, якщо відсутні протитуманні фари. Отже, в багатьох автомобілів взагалі можуть відсутні бути протитуманні фари, і нічого страшного, водії можуть керувати хоч все своє водійське життя. Ось, а от вже якщо є два верхніх перерахованих варіанти, от при них вже експлуатація заборонена. Тобто порушено регулювання фар забороняється, і якщо використовуються розсіювачі, не, які не відповідають типу, ось, то також заборонено. Восьме запитання. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності. Отже, в восьмому запитанні четвертий варіант відповіді правильний. Проти відкатних упорів. Адже противідкатні упори являються обов'язковими елементами для водіїв вантажних автомобілів, автобусів, а тут є уточнення, що легковий автомобіль. Тому обов'язковими тільки є аптечка, вогнегасник і трикутничок аварійки. Противідкатні для легкових автомобілів не є обов'язковими.
Дев'яте запитання. У разі виникнення якої несправності заборонено подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки. В дев'ятому перший варіант відповіді правильний, що несправна робоча гальмівна система не дає змоги водієві зупинити транспортний засіб при русі навіть з мінімальною швидкістю. Так? Тобто ви думаєте, що там на маленькій швидкості, на невеличкій спробуєте доїхати до С Т О, але ви гальмуєте, автомобіль вас не слухається, не керований, тому в такій ситуації вже експлуатація забороняється. Наступне, десяте. Для чого здійснюють балансування коліс? Отже, в десятому перший варіант відповіді правильний – для запобігання биттю колеса під час руху. Тобто, коли відбувається зміна шин, особливо це осінню, коли перевзуваються е, водії, так, шини змінюють з літніх на зимові або з зимових на літні весною. Отже, відбувається на спеціальному е, стенді перевірка, чи колесо рівномірно обертається. Якщо десь нерівномірно, то розміщуються спеціальні такі е, вантажні елементи, такі грузики, для того, щоб колесо рівномірно оберталося і не було биття. Одинадцяте запитання. На автомобілі з автоматичною коробкою передач, щоб зняти автомобіль з позиції П, це паркінг, необхідно натиснути педаль гальма. В одинадцятому перший варіант відповіді так, що дійсності не можна зняти, не натиснувши на педаль гальма. Тобто на коробці автомат ми натискаємо на педаль гальма і лише аж тоді можна зняти автомобіль з режиму парковки. Дванадцяте. Під час руху на автомобілі загорівся попереджувальний індикатор номер чотири. Тут навіть з самого зображення можна зрозуміти, що мова йде про акумулятор, тому перший варіант відповіді правильний, що несправність акумулятора.